дев'яносто відсотків людей не вміють користуватися олівцем для губ. Сюрприз! Перше, що треба зробити, це заточити олівець. Так, я знаю, що твій старенький олівець для губ живе вже три роки не точений, але він тупий, як твій колишній, і ним точно не намалюєш класний чіткий контур. Тому точилка в руки, кілька обертів і все. Після цього можемо трошки затонувати губи і приступаємо до контуру. По-перше, нам треба знайти свій анатомічний контур, а не кольоровий. Початок наших губ – це промальовка цієї самої арки Купідона. До речі, губи класно профарбовуються, коли ви трошки посміхаєтесь або їх натягуєте. І отак підмалювали арку, трошки спустивши лінію вниз. Далі переходимо до нижньої губи, також починаємо з центру і промальовуємо таку от дугу. А от секрет якраз гарної загостреної форми в тому, що після того, як ви почали з центру губ, продовжуєте ви їх малювати з кутиків і починаєте промальовувати форму, рухаючись до своєї лінії, яку ви вже зробили. А якщо хочеш ще трошки збільшити губи, нанеси на центр блиск, тінт або два в одному, як я.